Залучай більше клієнтів. Друге, підвищуй середній чек. Третє, роби так, щоб клієнти купували частіше. Тому що, знову ж, чим більше клієнтів, тим більше кеша. Якщо вони будуть купляти більше, більше, більше до тебе, ти будеш отримати більше і більше грошей, тому що кожен клієнт може бути конвертований в десятки таких клієнтів. Твій бізнес, твій фріланс-бізнес не буде тепер просто базуватися на тобі. Це буде ціла взагалі імперія. І ти, напевно, хочеш це зробити, ти хочеш заробляти більше. Тому просто роби це. Як ти можеш до це все вчитися, як ти можеш розвиватися? Ось взагалі от перша річ, яку ти маєш зробити, коли ти особливо вибираєш нішу або ти створюєш пропозицію, це дослідження ринку. Ти маєш розуміти якраз взагалі ситуацію на своєму ринку, хто це такі, що вони роблять, як ти можеш вирішити їхні проблеми, які в них проблеми. Тобто, знову ж, по факту, потім ти можеш це позиціонувати в своєму контенту, ти їм будеш казати, що їм треба змінити, коли їм це можна змінити, що вони отримають, але ти їм ніколи не кажеш як. Верніше, ти їм кажеш як, за допомогою твоїх послуг, але ти їм не розказуєш, як вони можуть це зробити самі. Тому ось сюди це дуже важливо мати чітке уявлення, що твоя ніша, ринок роблять.